Я вітаю всіх на своєму каналі. Дякую тим, хто підписався, хто ставить вподобайки, хто дивиться мій канал. І хочу поділитися з вами такою радістю. У нас падає дощ. Він почався вчора в другій половині дня, був уночі. Удень трішки він переставав падати, а зараз уже, мабуть, ось дві години поспіль дощик падає, дощик тихий, легенький лише вітерець, немає такого шквалу, немає великих краплин, немає граду, який дуже часто приносить грозові фронти. Ось так, а вчора на вечір я вирішила зробити ось такі рядочки. Бачите, за ніч вони гарно пролилися, і сьогодні сюди я висадила свою капусту. Це пізня капуста сорту французької селекції, як було написано, бригадир. Це гібридна капуста, але з іншими капустами у нас не виходить, тому що такі жаркі літа не для нашої капусти. У крайньому рядочку я на свій, скажімо так, ризик посіяла трошки цвітної, бо вона дуже дорога, дуже дорога. Більше ста гривень зазвичай кілограм. Ми любимо цвітну капусту. І ось така капуста теж, бачите, це якась інша. Це буде червоноголова капуста сорту кебаб. Кажуть, що це якийсь теж новий перспективний сорт. Я ще її не сіяла. Теж взимку дуже корисні такі салати з такої капусти. Ось так. Бачите, як потемніла земля. От, і вже навіть видно, де починає сходити картопля, кукурудза, сходи горошок. Бо такі були суховії, стояло дуже е, так сухо, що навіть нічого не сходило. Ось така сьогодні моя тиха радість. Дивіться мій канал, підписуйтеся, ставте вподобайки. Я буду дуже рада бачити вас на своєму каналі. До побачення!